В целом выставка очень такая интересная, многоплановая. Что мне очень удивляет, что Леонид Петрович смог на протяжении вот таких долгих лет работы вот именно по дереву, он так, как говорится, легко находит тонкий такой контакт, как будто серебряная нить проходит между его душой и душой его учеников, которая идет такое легкое понимание и отображение вот этого всего прекрасного в этих работах.
Дуже приємно, що серед ваших вихованців є наші учні. Це теж дуже приємно. І хотілося б побажати в першу чергу вам здоров'я. Здоров'я вашим вихованцям, їхнім батькам. Хай в їхньому житті складеться якнайкраще їхнє життя. Творчих злетів, перемог, фантазій, мрій, гарного настрою і ще раз зі святом вас. До великих перемог вам!
Ми вам скажемо,
Спасибо.
Червня, так. Так що, в принципі, знають таку роботу. Ну і на нашій презентації присутні люди, які прийшли вас поздоровити, так? Ось, ну, Валентина Васильівна як директор школи мистецтв імені Корнієвського.
Шановний Леонід Петрович, шановні вихованці цього гуртка, я Леоніда Петровича знаю ще більше, давніше, ніж Ольга Юріївна, бо я вже працювала в школі з 70-го року і був учнем музичної школи Леонід Петрович. Він нашу школу закінчив, він продовжив далі навчання, але те, що він зараз робить для оцих дітей, це просто неперевершений талант цієї людини і тих дітей, які ось сьогодні стоять і взагалі в нього в кружку. Я теж різноплановість вражає, вражає, добре мається на увазі, вражає. Настільки тонка робота, це треба бути настільки тонкою душею цьому викладачу, ну, вчителю і людині, щоб привити оці тонкощі душі, почуття оцим маленьким, от починаючим і далі дітям. Леонід Петрович, я бажаю вам, щоб ваш гурток відвідував якнайбільше дітей, бо це велику справу робите ви для них, для дітей. Здоров'я вам! А вам, діти, успіхів, молодці ви! Вітаю!
Ну, а я так думаю, що кожна дитина зацікавлена тим, щоб принести мамі, татку, бабусям, показати дома, повісити на стіну, любуватись самим. Так, я так думаю, що батькам є що сказати.
Ну, скажу, що дитина дуже задоволена і у захваті.
Це Карпенко.
Фамілія дитини.
У захваті від того, чому ви їх навчаєте. Спішить дуже, завжди поспішає на гурток.
Дитина ваша це, да?
Іноді говорю, ти запізнився вже, тому що багато гуртків бувають, накладки. Нічого, вони там ще будуть довго продовжувати, я встигну. Знаєте, говорять, людина з бажанням іде туди, де її чекають і де їй подобається. Ну, ми дуже раді, що дитина займається цією справою. Навіть буває, коли подорожуємо, їдемо, наприклад, до бабусі, що ти з собою візьмеш? Візьму різець і доску. Ну, який різець? У дорогу пакуємо різець, доску, це ми веземо з собою.
Правильно, творча людина.
Так що дуже вам велика вдячність. Ви робите потрібне діло, вони вас люблять, їм там подобається. Ну і всього вам самого найкращого. Дякую.
Ну, мабуть, ви отримали якийсь подарунок.
Мы вчера встретились с Леонидом Петровичем, ну, чисто случайно, и он пригласил меня, сказал по времени, что будет такая выставка. Ну, я сказал, по возможности я тоже приду. И я Ну, приятно удивлен тем, что я увидел. Потому что, ну, поверьте мне, я во многих музеях, на всяких выставках был не только на Украине, большинство не на Украине. Я видел всякие экспонаты. И хочу просто честно сказать, что я уже сказал, приятно был удивлен, но то, что дети эти делают, могли бы занять достойное место в любом в музеях прикладного искусства, которые я посещал, достойное место ничуть не хуже, а некоторые вещи, на мой взгляд, намного лучше, чем я видел. Так что, да, я же не детские выставки посещал. Так что я хочу присоединиться к тем словам, которые сказали уже выступающие передо мной, что вы занимаетесь очень, ну, добрым таким делом, и в первую очередь для детей.
Вот. Когда Леонид Петрович пригласил меня на презентацию своей выставки, я вот так вот села и подумала, если вот за все те годы, что мы с ним работали вместе, за все те годы собрать тех детей, которые прошли через его руки, и сделать вот такую, ну, предположим, виртуальную выставку тех работ, что детки делали, ну, здесь самые лучшие, самые красивые, а даже вот те выжигания, еще детское, робкое, непонятно, у меня даже некоторые работы сохранились. Мы всегда на выставках, которые Леня делал, мы всегда что-то обязательно покупали себе на память. Потому что, ну, очень интересные, даже робкие первые работы по выжиганию.
Там же ж душа, так, присутня душа.
Вот. И мне вот так вот, ну, думаю, да, вот если вот так делать выставку, то, пожалуй, что и музея бы не хватило, наверное, и дети, которые прошли через, так сказать, руки Леонида Петровича, не поместились бы.
Не хватило.
Одно единственное пожелание. Пусть дети все больше приходят к Леониду Петровичу, а он как можно дольше, как можно дольше учит их вот этому необыкновенному мастерству.
За все я повинен подякувати Леоніду Петровичу, його частині його учнів. Всі вони сьогодні не змогли зібрати по різним причинам. Повірте, я теж знаю його дуже давно, але починаючи, ось я 6 років вже працюю, сьомий рік працюю в музеї, жодного року не було так, щоб ми не представляли роботу його на різноманітних виставках, не тільки в музеї в нашому. Але вони виставлялися на День міста, ми їх вивозили на Чернігів, на фестивалях, на різних заходах, і вони завжди отримали достойну увагу і достойну оцінку.
Були кращі.
І достойну оцінку.
І ось сьогоднішня ця композиція, яку <clears throat> виставили ми сьогодні до Дня захисту дітей, мабуть, вона найефектніша, тому що тут зібрані роботи. Я розумію, що там їх тисячі, мабуть, цих робіт, але вибрали найкращі. І повірте, люди ще до презентації цієї, які вже приходили сюди, давали височайшу оцінку. Тож дозвольте мені від імені начальника відділу культури, вона зараз, на жаль, на нараді, від імені відділу культури вручити ось такі невеличкі нагороди. Це, можливо, вони не перші. Нехай вони будуть вам на згадку про цю виставку. Я думаю, що це не остання виставка. Ми спілкувалися з Леонідом Петровичем дуже часто і вважаю, так само, як і школою мистецтв, з образотворчим відділом. У нас контакт такий, якщо б не вони, то, мабуть, у нас би і виставки не получалось. Якщо ми робимо виставку картин якогось художника чи різьбяра, ми додатково додаємо роботи наших учнів образотворчого відділу школи мистецтв. І завжди в контакті це виходить великолепно, гарно. Я думаю, що Анатолій Іванович не дасть мені брехати, тому що в сайті «Корюківка місто моє» там вже весь світ бачить це все. Так ось така подяка відділу культури і туризму нашої адміністрації висловлює вдячність Ковальчуку Леоніду Петровичу, керівнику дитячого гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Корюківської громадської організації «Будинок культури» за представлену виставкову декоративно-ужиткове мистецтво в Корюківському історичному музеї з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, начальник відділу культури і туризму Людмила Олексіївна Павлович. Я вас вітаю. Спасибо вам. Ну і декілька ось таких дипломів. Теж відділу культури і туризму нагороджується Ковка Євгена за активну участь у виставці дитячих робіт декоративного ужиткового мистецтва до Міжнародного дня захисту дітей. Поздравляю! Нехай таких нагород тебе буде більше.
І одна краща іншої.
Так. Ну, тексти не буду читати, тому що вони однакові. Карпенка Дмитра нагороджуємо. Так. Твори на благо людям, собі і мамі.
Я поздравляю. Спасибо.
І тату.
І тату, безперечно. Чубару Єгора. Ну, Чубари немає, але робота це ось його, так?
Мария Гора, санаторий. И тут уже
Да, дід казав, каже, це ж мій внук зробив. Вчора ходив такий довольний. Так, Рябця Артема теж нема?
есть.
Є Рябець Артем. Я бажаю успіхів, творчих злетів і щоб різець ніколи в руках не дрожав.
Идем. Это мой коллега по рыбалке.
О, так я тут.
Так. Нагороджуємо Пилипенка Євгенія. А тобі успіхів, ох і крепка рука. Звісно, він буде різець держати. Якщо він бакуту взяв, от кріпенько, молодець. І щоб ти поступив, і щоб там продовжив цю роботу. Не забувай. Зрозумів?
Да.
А я тобі бажаю успіхів.
Ти не дави, Олексій, то він
То через рік мені все скажеш, хорошо?
Хорошо.
Да, а то подавишся, чи не дай Бог. Нагороджується Олейник Тимофій. Молодець, тобі таку дали таку характеристику. Вот. Якщо батько починав, якщо у вас вже це стало традицією в сім'ї, продовжуй, не пожалієш. Зрозумів? Ну не бойся, що ти такий чувствительний? Умієш держати різець.
Тимофей, держи. Смелее. Режь хорошо, а смелее не надо.
Маховик Сергій. Ну так. А тобі скільки років? Ну, молодець. Тримай різець гарно в руках. Кожедуб Сергій. Хорошо.
Він
Ага, ну да, <laughs> молодец. Так, быстрее поправляется. Чи ти лівша?
Ні, я правша.
Правша, так поправляйся скорее.
Він у цьому році закінчив ще школу мистецтв, да?
Да.
Да.
На отлично, да?
Клас образотворчого
Отлично.
О, да.
мистецтва, да-да.
І в нас він самий такий талантливий теж.
Ну, прекрасно. Продовжуй це саме.
Це добре, що так разностороннє.
І кулька, кульок Вадим, нема.
Тебе только любовь треба держать, а не м'яч руки.
Він здає зараз екзамен у школі ще вже 11
Ну нічого.
Передасте.
класі.
Ребята, я вас дуже поважаю, перш за все, за вашу майстерність, за ваше натхнення, за те, що ви дійсно свій час вільний, не бігаєте там і не описуєте забори этими олівцями, а робите дуже гарну справу. І надію, що скоро ваші роботи ми побачимо на міжнародних виставках. Спасибі вам!
Все, дякуємо. Можна так подивитися.